Леслі Слімс та Льюїс Стоуел. Капосний папуга. Чарлі Кросбонс нарешті став справжнім піратом. Останні 10 років він навчався у школі піратів, і тепер юнак був готовий вирушити в море за скарбами. Він умів читати піратську карту, відчиняти скриню і знав багато інших піратських витівок. Хлопець навіть умів по-піратському сміятися, а до того ж Чарлі успадкував корабель свого дідуся, старого пірата, а також усі корабельні причандали. Поглянувши на своє спорядження, хлопець зрозумів, що йому бракує папуги. Без папуги не бути мені справжнім піратом. За мить Чарлі угледів саме те, що йому було потрібно. У крамниці продавалися папуги на будь-який смак. Та от біда, всі вони були страшенно дорогі. Продасте мені пташку за пенні? Та ти жартуєш, моряче. Коли Чарлі уже виходив з крамниці, продавець несподівано гукнув його. Добре, бери ось цього, показав він. Чарлі ще ніколи не бачив такого гарненького папуги і здивувався, що пташка коштує зовсім недорого. Ти купив особливу пташку, пояснив продавець папуг. Купивши папугу, Чарлі не став зволікати і подався на пошуки скарбів. Якось Чарлі помітив у підзорну трубу корабель під назвою «Огрядна камбала». Пірат знав, що судно належить заможному морякові, капітану Сілверсайду. Слово честі, корабель завантажений грошима, зрадів хлопець. Чарлі почекав, поки моряки підуть обідати. Тоді він підгріб на човні до корабля і прослизнув усередину крізь відчинене вікно. Хлопцеві пощастило, він потрапив до каюти, де капітан тримав скарби.
Тільки Чарлі почав напихати кишені золотими монетами, як сталася прикрість. «Тримайте злодія!» «Тсс!» – шикнув Чарлі на свого папугу. Та пізно. На крик прибіг капітан, і Чарлі кинувся навтьоки. «Ану вернися, підлий злодію!» Хлопець 6 разів бігав то туди, то сюди по кораблю, тікаючи від капітана і його моряків, доки не спромігся чкурнути до човна. Веслуючи до свого корабля, Чарлі мало не спопелив папугу поглядом. «Щоб більше такого ніколи не робив, капосний!» – насварився пірат. Та щоразу, як вони виходили в море, папуга робив те саме. Щойно Чарлі намагався вкрасти чужий скарб, як птах зчиняв ґвалт. «Тримайте злодія!» І щоразу хлопець ледве ноги виносив. Невдовзі Чарлі зовсім виснажився. Якщо бідолаха намагався спекатися папуги, птах завжди не знати як повертався і знову опинявся на плечі хазяїна. Одного разу за вечерею Чарлі міркував про своє майбутнє. Ніколи ще юнак не почувався таким знедоленим. Через того капосного папугу він зробився геть нікчемним піратом. Кисле обличчя Чарлі псувало іншим відвідувачам апетит. Навіть господар заїзду підійшов підбадьорити хлопця. Вони так заговорилися, що ніхто й не помітив, як до господарської скрині з грошима підкрався злодій. Він саме збирався поцупити всі гроші, аж тут папуга Чарлі пронизливо заверещав: «Тримайте злодія!» «Що за чудова пташка!» – вигукнув господар. «Цей злодюжка мало не поцупив мої гроші». Тут Чарлі подумав, що зрештою папуга може неабияк стати йому в пригоді. Господар заплатив за таку собі живу сигналізацію чималеньку суму грошей. «Тримайте злодія!» Папуга тішився новою роботою. А у Чарлі вистачило грошей купити собі іншу пташку. Цього разу зовсім не галасливу.